Всім доброго ранку. Ми з України. Я живий, здоровий, чого і вам всім бажаю. Вчора докрив свій шалаш. Раніше я знімав ролики з такою творчою душею. А зараз десь та творча душа кудись улітучилася. І поки не знімаю, бо, ну, як правильно сказати, душі нема до зйомок. А тако робити, щоб для галочки, це то вже не. Я так не хочу. Коли я розпочинав з вами говорити, то я відчував, що на тій стороні екрана, по той бік екрана, я вас візуально бачив. Ну як це не візуально, а відчував вас там. А зараз щось десь притупилося це все. Та ще й погода така, ночі дощ йшов, показує до кінця тижня дощі. Та й поки я не знаю, поки якось так. Вчора я пробував знімати ролика, але не йде воно. Нема душі до цього. Не знаю, якщо щось буде, переміниться, будемо далі знімати. Ні, ми то будемо знімати, тільки коли, не знаю. Коли все стане на так, як було. А поки подивіться, що я вчора, як я робив попитки знімати ролик. Ну, не пішло. Поїхали сіяти хлібороби.
Всім доброго ранку. Ми з України. Як ви вже зрозуміли, ми приїхали із поля. Ну, не з поля, а з цього сміттєзвалища. А по дорозі здибали наших хліборобів. Значить, зараза, засів у мене акумулятор, рано вже не хотів завести. Я його завів шворкою, але нехай заряджається. Довго стояв. Да? Наверно. Так, трошки ми були розслабились, а тепер приступаємо до роботи. Приступаємо до роботи. Все, перебазірував манюню ту машину вже туди. Тут свободно. Той Форд тю-тю вже нема. Осталася маленька. Так, десь тут якісь ножиці казали. Ой, йо-моє, треба ж мені поставити на зарядку і докрити ту фігню, що я там построїв. Побудував. Десь ножиці казали, розламались, я їх не бачу. А де вони? <clears throat> Все, хай поки підзаряджається. Можливо, ми сьогодні ще і покриємо. Так, що це далі? Ножиці шукаю, не можу знайти. Аварія. Сюди треба такий спеціальний болт. Вони точно не продаються. А тут різьба десь поділася. Ну що ж, зараз ми їх їм останню попитку дамо. Зараз ми це все складемо, відрегулюємо і прихватимо. Більше я не бачу тут що. Це вже на віки вічні. Ага, а нічого я тут не привару. Це якась гайка. Чи алюмінієва, чи якась бронзова, чи що. Я її не привару. Значить, що робити? Піду пошукаю другі гайки, да? Може, хороші гайки будуть з хорошою різьбою. І може тоді підіжму. Цю я не привару.
Якийсь алюміній, чи що? Ладно, йдемо шукати. Коротше, нічого я розумнішого тут не придумав. Отаким способом продовжив їм життя. От так. Буде треба, зріжемо. Поки нехай працюють, вони не болтаються. Ріжуть. Добре ріжуть. Я тільки що пробував. О, ріжуть хорошо. Ну, нехай поки ріжуть. А далі буде видно. Ні, ну це можна було піти до токара, виточити цього болта. Але морочити голову токарові за цю херню, то краще вже піти купити другі ножиці. Отак. Поки працюють. Далі буде видно. Так, що ж мені робити? А? Пробувати з цією. Пробувати з цією. Наверно, я зараз попробую. Так, з одної вже борти зняв. От вже порозсихались, вони покривило їх по банці. По банці цього треба давати, повикрутювала, прилягали хорошо. А друга повна стоїть. З цим сміттям. Сказав Лаврентійович, завтра чи коли там висипем. Ладно, зараз заженем її в склад, щоб не намокла, та і все. Зараз там заберуть звідти зернята і заженем її туди. От так. Фу, надимів.
Ще трошки почекаємо, бо я ще не докрив у себе вдома кришу. Як, жесть виставив, трохи прикрутив, а ще не повністю. Зараз зажену цю машину та й піду прикручу. Тут зняв борти, а там, щоб зняти, треба розгрузитися. Там стоїть та фігня загружена. Ну, це вже буде, може, завтра. Так, з газоном ми рішили. Валік вивезе і сам зажене його <clears throat> без мене. А що тут мені рішити? Мені якось треба вилізти туди і вон прикрутити там. Як? Ну, вилізти це не проблема, якби туди не змикитити. Ладно, зараз якось буду лізти. Зараз в нас вже діло йде до вечора. З цієї сторони сонце світить, а відти ще суне і гуркає. Тільки що був дощ. Ну, я не про дощ включився. В одному із роликів раніше я говорив про сюрприз. Походу, він наближається. Не буду наперед нічого казати, а можливо, навіть завтра побачимо про цей сюрприз. В общем, такі діла. Такі справи в нас. А це що значить? А це значить, що в нас відкривається друге дихання і ми возобновимо наші ролики. З'явилася в мене знов душа. Як її називати? Вдихнулася знов душа, будемо знімати далі ролики. Отак. Всі будьте здорові і до побачення. До завтра.